Добрий день! З вами Олена Миколаївна. Тема нашого уроку – об'єкти середовища Scratch. А що таке взагалі об'єкт? Об'єкт – це те, що може сприйматися як єдине ціле, відокремлене від іншого. Об'єкти мають загальні назви та власні назви, а також властивості. Які бувають властивості об'єктів? Будь-які властивості об'єктів набувають значень. Залежно від типу цих значень, властивості можна поділити на кількісні, значення таких властивостей можна подати числом у певних одиницях виміру, метрах, секундах, грамах. Якісні. Значення таких властивостей описується словесно. Давайте подивимося, які об'єкти є в середовищі Scratch. Це є спрайт, тобто наш герой. Ось позначка самого спрайту. У героя є образи, костюми, ось вони. Це теж об'єкти. Кнопки – це теж об'єкти. Сцена – це теж об'єкт. Якщо ми уважно подивимося, то спрайт має властивості, ось вони ці властивості. Він має свою назву, її можна змінити, клацнувши це текстове поле, ввести іншу назву. Він має значення місцеположення, яке задається. Він має значення видимості, чи видимий він, чи невидимий. Ось зараз я його вимкнула і вмикаю. Він має значення розмірів. Якщо подумати, які з цих властивостей ми можемо поміняти програмно. Так от, любі мої, назву ми не зможемо поміняти програмно, а місцеположення ми можемо змінити, використавши рух. Бачите? Ми можемо змінити видимість, якщо зайдемо у вигляд. У нас є тут команди «Показати», «Сховати». Ми можемо змінити розмір, якщо ми також само зайдемо у вигляд і змінимо ось тут, ось ці, використаємо команди «Змінити розмір» або «Задати розмір». Ми можемо вказати напрям. Якщо підемо в команди «Рух», то тут можна задати поворот, можна задати напрям руху і змінити його на якесь інше значення. Тобто всі властивості, крім назви, можна змінити. Якщо подивимося в образі, так само ми маємо тут властивості. Заповнення, межа, є також назва, яку змінити можна тільки ось у цьому полі. Програма цього зробити неможливо. Що можуть об'єкти? Об'єкт може виконувати дії.
Ну, наприклад, собака може бігти. Крім того, дії можна виконувати над об'єктом. Наприклад, собаку можна погладити. Що таке програмний об'єкт? Це об'єкт, що є складовою певної комп'ютерної програми. Наприклад, кнопка, прапорець, вікно, спрайт у Scratch, блок у Scratch-програмі. Коли програмний об'єкт виконує ті чи інші команди? Він це робить не раптово, не сам по собі, а в разі настання певних подій. Подією може бути надходження повідомлення від одного об'єкта до іншого, зміна властивостей програмного об'єкта, його створення або видалення. Що таке об'єктно-орієнтована програма? Об'єктно-орієнтована програма являє собою набір об'єктів, з якими пов'язано події. І з кожною подією пов'язано алгоритм, який виконується в разі її настання і змінює властивості різних програмних об'єктів. На які події можуть реагувати спрайти у Scratch? А давайте подивимося, зайдемо у Scratch, у групу події і подивимося, на які події може реагувати спрайт. Коли натиснуто зелений прапорець, так, може реагувати на це. Коли якусь клавішу натиснуто, це може бути будь-яка клавіша, яка є у нас на клавіатурі. Коли спрайт натиснуто, тобто на самого героя натиснули. Коли тло зміниться на якесь інше тло. Коли зміниться гучність або, наприклад, зміниться таймер. Його значення стане більшим за якесь значення. Коли я отримую повідомлення, тобто коли спрайт отримує повідомлення, тоді щось буде відбуватися. Ось на ці події реагує спрайт. Давайте ще заглянемо у датчики. Можливо, там теж є якісь умови, на які буде реагувати спрайт. Торкається вказівника, так, або торкається межі екрану. Може реагувати, торкається якогось кольору. Так, подія. Далі, коли якийсь колір торкається якогось кольору, це теж подія. Коли відстань до вказівника зміниться або набуде якихось значень. Коли клавішу пропуск, наприклад, натиснуто, коли мишку натиснуто. Подивіться, на які події може реагувати спрайт. Як об'єкти у Scratch можуть впливати на поведінку інших об'єктів? Ну, наприклад, якщо ми маємо двох героїв, які повинні між собою якимось чином спілкуватися. Один об'єкт може надіслати другому повідомлення, отримавши яке другий об'єкт виконає певні дії. Тобто, якщо ми подивимося в подіях, у нас тут є команда, коли я отримую повідомлення.
На сьогодні все. Ставимо вподобайку Олені Миколаївні, пишемо коментарі, підписуємося на її канал. Пока-пока!